Робитися і наскільки це буде вже капітальний ремонт, наскільки він буде серйозний?
Ну, кошти виділені за рішенням Верховної Ради по постанові Кабміну. 700 мільйонів гривень виділено на Карпатський єврорегіон, з них 200 мільйонів гривень на дорогу Mukachevo-Львів через Івано-Франківськ, і Бібрку. Дорога буде відремонтована тих коштів, які дають, вистачить орієнтовно на 27 кілометрів з 44 в повному об'ємі. Хоча я думаю, що нам вдасться практично всю дорогу, крім двох ділянок, які складають разом 5 кілометрів, на яких декілька років тому назад робили поверхневу обробку, виконати в повному об'ємі. Роботи проводяться з застосуванням нових технологій. Дорога буде ремонтуватися з застосуванням холодного ресайклінгу, тобто це практично в дороги буде зроблено нова основа. Шар покриття асфальтний плюс шар покриття ЩМ, що дозволить дорозі довго якісно служити.
Це буде половина, по суті, цієї дороги на території Львівської області буде зроблено.
Практично, я думаю, що ми зможемо зробити майже всю дорогу, включаючи ту ділянку, яка йде від міста Львова, вулиця Зелена.
Ще скажіть, будь ласка, чи плануєте ще якісь масштабні ремонти цього року, цього літа, можна сказати, влітку чи цього року?
Ну, поки що ви знаєте, що служба автомобільних доріг проведений ремонт по трасі Р-15, це в Червонограді, на ділянці Гірник-Сілець біля міста Червоноград, де була провалена дорога. Так само, де застосовувався холодний ресайклінг. Крім того, ми працюємо по Золочівському обходу, там, де зруйновано покриття, залишилось зробити ще 700 метрів, хоча ми плануємо цього року при фінансуванні зробити більше. Робиться Сихівський міст. Пропрацювали ми в Великих Мостах, почали ми роботи по трасі Львів-Радехів-Луцьк, зроблено перших кілометр 700. Ну, все напряму залежить від фінансування, так як і на цій дорозі, так і по всіх інших об'єктах.
Тут вже немає проблем з фінансуванням, вже кошти є, всі документи погоджено, всі перераховані на рахунки.
Ну, наразі є рішення Верховної Ради і постанова Кабміну, але коштів ще Укравтодор на свої рахунки не отримав. Ну, я думаю, що це питання на сьогоднішній день питання часу.